Виконуємо номер 404 із підручника «Алгебра 7» та номер 15.7 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Усно. Піднесіть одночлен до степеня. Завдання перше. Квадрат одночлена мінус mn у квадраті. Друге. Куб одночлена 2а квадрат b. Третє. Четвертий степінь одночлена мінус m куб b квадрат. І четверте завдання. Сьомий степінь одночлена мінус а куб b в п'ятому степені. Приступаємо до виконання. Використаємо властивості степенів. Щоб піднести добуток до степеня, піднесемо до цього степеня кожне з множників. Результати перемножимо. Тому мінус m підносимо до квадрата і n у квадраті підносимо до квадрата. Показник степеня число парне, тому результат буде число додатнє. І при піднесенні степеня до степені показники перемножають. Маємо n у четвертому. Отримали m квадрат n у четвертому степені. До куба підносимо 2 до куба, а в квадраті до куба і b до куба. 2 в кубі це буде 8. Степінь до степеня показники перемножаємо 2 на 3 – 6. І b куб переписали. Отримали 8а в шостому степені b куб. Мінус m у кубі підносимо до четвертого степеня, b у квадраті до четвертого степеня. Показник степеня число парне, тому результат буде число додатнє. Степені перемножаємо 3 на 4 – 12. Маємо m у 12 степені, b 2 на 4 у восьмому степені. До сьомого степеня мінус а у кубі до сьомого степеня і b у п'ятому степені до сьомого степеня. Показник степеня число непарне, тому знак мінус залишається. 3 множимо на 7 буде 21. І 5 множимо на 7 – 35. Маємо мінус а в 21 степені помножити на b в 35 степені. Номер 404 із підручника «Алгебра 7» та номер 15.7 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.